Слухали Трампа. Я слухала. Я слухала, і тепер я хочу щось з'їсти, випити, бо це, це страшне. І, і це взагалі не смішно. В общем, щас, дівчата, заява, яку ми всі чекали. Трамп зробить заяву. Заява, в общем, два тижні спливає, буде заява. В общем, я прослухала цю заяву сорок п'ять хвилин. Ну, в общем, щоб ви понімали, то треба приготувати тако. Бо от, от просто тако. От того, що Трамп always chicken out. От це, це просто капець. Я слухала, тако нема. Єсть ось, дивіться, купила якраз по случаю. І, навірно, попробую, бо мені я ж кажу, ну, я і плакать хотіла, і сміялась, і серце в мене колотиться. Я, я не понімаю. Американський президент — це щось із чимсь. Щас відкрию борщ, ось ми з вами щас протестуємо, і я зроблю аналіз. Так, в общем, дівчата, дивимося, борщ стоїть сто вісімнадцять гривень. До двадцять сьомого року термін придатності. Якась фірма Онис. Онис, що це таке? Чи це Оніс? В общем, непонятно. А я щас подивлюся. Так, що це таке? Лиманський район, Одеська область, село Любопіль. В общем, борщ український з м'ясом, маса нетто п'ятсот двадцять п'ять грам на дві порції. Відкрить баночку, перекласти в посуд, розігріти. Щас попробуємо. В общем, відкриваю борщ і розказую про Трампа. Який головний меседж оцього всього його послання, я вам зразу кажу. Про Україну буде одне речення. Одне речення в самому кінці, і то даже десь там в хвості. В общем, суть в чому? Ради чого оце було суперзвернення? До того, що Америка свою космічну програму переносить у інше місто, у штат Алабаму, у Гантсвілл. В общем, там буде їхня космічна програма. Понімаєте? А ще у когось він висловив співчуття комусь із депутатів, якого померла бабуся у сто років. Потім, да, будемо відновлювати космічні сили, бо Байден поганий, космічні сили просрав, а тепер у США буде золотий купол, якого ніде у світі не було, а у США буде, і Канада теж хоче золотий купол, але Канада типа хай стає частиною США, і тоді ми їм дамо золотий купол, якого немає, а тим часом я відкриваю борщ. Господи, тільки не ляпнуть. Спокійно. Щас, щас, спокійно, дівчата. Хоп. Так, дивимося. Бачите? Ой-ой-ой. Щас подивимося. Щас. Пахне, до речі, знаєте чим? Пахне кількою в томаті. Так, дивимося, так.
Ну, м'ясо пошукаємо вже в каструльці. Щас висипаю і продовжаю про Трампа, бо, слухайте, в мене істерика. У мене реально істерика. А ще ж я сиділа в прямому ефірі, я ж читаю коментарі. Боже, там в коментарях українці те саме, що й у мене. Я скажу, у нас у всіх було однакове. Так, в общем, оце борщ на дві порції. Ой, боже, ляпає. Бачите ж, слухайте, пахне кількою. Пахне кількою в томаті. Де м'ясо? Ой-ой-ой, бачу кусочок м'яса, бачите? Ну, в общем, щас варю. Поїм борща на ніч. Тако немає в хаті просто. Так, в общем, що Трамп показав? Ще одна обіцянка виконана. В общем, Америка буде космічною державою номер один у світі. В коментарях тим часом, чому Брежнєва витягнули з могили, тако, Байден всюди насрав. <laughs> Ну, в общем, люди біснуються, просто у всіх була однакова оця, що він морозить, що він морозить. В общем, що там ще? Ага, знову буде багато хороших новин. Ми з Ірану вибили весь ядерний потенціал, а тепер ми виб'ємо із Венесуели всі наркотики, не буде в Венесуелі наркотиків. Потім журналісти вилізли і кажуть, та кажуть, що ви вмерли, бо вас тиждень не було на людях. А Трамп каже, та ні, я відпочивав, у мене був всього один день вихідного, і я відпочивав. Потім, е, потім почалася основна частина, це навіть не космічна програма, щоб ви понімали. Найбільше він говорив у Америці, ну я понімаю, Америка перша, ну, ну в смислі Америка головна, їм на нас насрать абсолютно. Про стрілянину в школах, що там же ж двадцять людей загинуло. І, в общем, Трамп каже, а ми зробимо Вашингтон самим безпечним містом, я відправив кудись там Національну гвардію. І, в общем, кожен день в цьому городі, а в Вашингтоні вбивали людей, а тут після того я як відправив Національну гвардію, в Вашингтоні перестали вбивати людей, тиждень пройшов, жодну людину не вбили. І якщо ви хочете, всі оці сенатори міст, чи як це називається, чи мери міст, в общем, сенатори, мери, позвоніть мені, я пришлю вам Національну гвардію в містах. Наша Національна гвардія, вона так красиво виглядає, що злодії бояться злочинність чинять, бо така красива в нас Національна гвардія, шиші карандаші. Потім різкий перехід. Путін, да, я за ним пристально спостерігаю. Минулого тижня загинуло сім тисяч триста сімнадцять солдатів, от коли така цифра точна. От, понімаєте, загинуло три тисячі сімнадцять солдатів, це погано, ми пильно стежимо. Все.
Все, це та заява, яку чекала Україна. Я за ними пильно спостерігаю, загинуло стільки солдатів, ми пильно стежимо. І далі знову пішло, вбивали в Вашингтоні, а тепер Вашингтон буде безпечним містом, і взагалі США найбагатші, найсильніші, найрозсудливіші, і Канада теж хоче до нас, але хай вона типа попроситься. Так, а потім журналісти кажуть, це, це взагалі далі пішов сюр, журналісти кажуть, ми бачили відео, як відкривається вікно Білого дома, і з нього випадає мішок. Що це таке? Господи, я, я сижу, слухаю, думаю, блядь, я... Ой, я в дурдомі чи де? Відкривається вікно Білого дому, оттуда викидають мішок, і це все на відео. Трамп каже, то, навірно, штучний інтелект. Журналіст підходить до нього, ось відео. Типа, бачите, так, журналіст запросто підходить до Трампа, показує йому в телефоні відео. Трамп каже, ви розумієте, вікна в Білому домі броніровані, вони не можуть відкриватися. Меланія, типа, мені каже, що Трамп, мені хочеться свіжого воздуха, я хочу відкрити вікно. А Трамп їй каже, та ні, Меланія, в нас вікна броніровані, їх не можна відкривати. І оце отакий якийсь пекельний оцей. Бляха, я слухаю, відкриваються вікна в Білому домі, броньовано, потім, е, господи, шістдесят сенаторів, хай позвонять, попросять, я пришлю їм в города Національну гвардію, буде безпечно. тридцять п'ять років, оце не знаю на кого намек, щось там тридцять п'ять років Америку гнобили, а тепер я прийшов, я молодець, і всі будуть щасливими. А е, потім починають журналісти питати, Урсула фон дер Ляйн, там в Болгарії, е, ну, господи, чуть літак же ж через російські реби не втратив керування. Він каже, да, Урсула хороша жінка вообще-то, а те, що вона трошки побула без, без телефона, це даже корисно. Ви представляєте, оце таке він пизданув, що вона посиділа трошки без телефона, бо ребами заглушили. І він далі не розвивав, це одним реченням сказав, а потім зразу різко переключився і каже, що ми піднімаємо всім країнам тарифи, і всі країни щасливі, а оце, що тридцять п'ять років ми, типа, свободу давали, а зараз ми всім підняли тарифи. Он, наприклад, Харлі Девідсон не міг продавати мотоцикли в Індію, а тепер Харлі Девідсон построїть в Індії заводи, і всі будуть щасливими. Я, я, я не збожеволіла, я вам просто кажу те, що він каже. Харлі Девідсон буде продавати мотоцикли в Індії. Потім питає, так а як за свободу релігії в США? Оце я взагалі нічого не знаю про свободу релігії. Ну так, ми не займаємося, нам не, нас не цікавить інша країна. Він каже, через два тижні, через два тижні щось там буде про свободу релігії.
І потім каже, а взагалі-то я хочу відмінити голосування почтою, бо ті в штати, в яких є голосування почтою, ото там буде обов'язково махінації, і, в общем, обов'язково треба відмінити голосування почтою. Потім наступне. Ага, питають його журналісти, володіння будинком, мати власне житло, це частина американської мрії. Як ви допоможете людям із іпотекою на житло? А Трамп відповідає, я сім війн вирішив. Я сім війн вирішив. Типа, вашу іпотеку я, типа, теж вирішу. І потім він каже, кстати, за будинки. По поводу класичної архітектури федеральних будівель. Я, блін, сижу. Космічна програма Харлі Девідсон в Індії, класична архітектура федеральних будівель. Чи не треба її поміняти на модернову? Я сижу і я розумію, це ж, мабуть, Білий дом. Класична архітектура. Помінять на модернову, Білий дом. І потім вони оце обсуждають, що не треба нам модернової архітектури, що на двадцять миль навколо Білого дому ми знесемо все графіті, покладемо плитку і буде дуже гарно. І на цьому закінчилось, дівчата. <laughs> На цьому закінчилось. Щас борщ. Так, щас. <laughs> Покладуть плитку на двадцять миль вокруг Білого дома і буде гарно. Яких змін вам ще не вистачає, понімаєте? Борщ, кстати, пахне непогано. Уже ушов аромат кильки. Щас я його виллю. Тут написано, що дві порції. Миска класична, щас. Виливаю, ну тут на одну порцію, наверное. А ну, хоп. Ну, брехуни, брехуни, тут на одну порцію. Але, щас, сметанку, сметанку, щас попробуємо. О. В общем, я ж кажу, і смішно, і в дурдомі плитку вони покладуть навколо Білого дому, і Харлі Девідсон построять завод у Індії. А ви тут в Україні, він сім війн вирішив, чувак хоче віддихнути трошки, а ви зі своєю... А, він сказав, його спитали ще про парад в Китаї. Він каже, у нас з Китаєм дуже хороші отношення, і з Путіном у мене була прекрасна розмова на Алясці, якщо що, то я там, ну, ну, от, отаке щось, понімаєте, одним реченням, він каже одним реченням. Так, в общем, оце наш борщ. Всі побачили, що перекласти в дві порції, да? Ну, в одну миску воно оцей. Ну, слухайте, на вигляд, а ну-ка, дівчатки, а ну-ка, дівчатки, дивимося. Ну, непогано, виглядить непогано, в принципі. Щас я попробую, щас я попробую, скажу. От пахне холодний гидко. Ну, холодний борщ він взагалі специфічно пахне. Бачу м'язко. Бачу. Так, давайте попробую.
Руки трусяться, чесно. Оце послухала. Він же ж на п'ятдесят хвилин опоздав. Цей тако. Гадський. Нікому ми не нужні. Україна взагалі уходить із порядку денного в С Ш А, це вже очевидно. Аби хоча б уже не мішав, навірно. Я, я не знаю. Я ось послухаю експертів, справжніх політологів. Бо я по борщу експерт дужче. М. Слухайте. Буряком пахне гарно. Ну, м'ясо, звісно, такі кусочки, ну, ми ж не кладемо такі кусочки м'яса. Ну, фу, рука труситься. <laughs> Ой, капець. А, ні, борщ хороший, дівчата, борщ хороший. Валер'янки можна... ви- О, оце шкурочка така, я таке не люблю в борщі, бачите, фе. Оце таку шкурочку я не люблю. Фу, викину її отуди, о. Але в цілому борщ можна їсти. О, дивіться. М, Кусочок м'яса є. І це ж свинина, наверное, зараз попробую. Свинина, да. Нормальний борщ. Фух. Краще, чим тако. <laughs> Ой, бля, блін, боже. Ну, це насправді страшно. На нас насрать. Оце отаке я винесла висновок із їхнього цього. В общем, смачного борщу, дівчата. одинадцять вечора рівно. Охереть, якраз саме время поїсти. Фух, держимося. Я н- не знаю даже, як утішить себе і вас. Ну, вс- він, він ну, йому абсолютно нас байдуже, людина абсолютно не розуміє ситуації. Живе у країні рожевих поні.